Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак, і говоримо ми про Харків, про Харківщину і про людей. І про речі, що говорять віртуальний музей Ганни Яновської. Не просто читання поезії, а цілий власний віртуальний музей привезла з собою харківська поетка Ганна Яновська, яка тимчасово мешкає у Львові, до літературного музею, і де буде ділитися віршами, які особливо цікаво слухати, коли перед очима є те, про що вони написані. Серед експонатів віртуального музею Ганни те, що неможливо занести в дім, мозаїки в підлозі палацу, те, що не можна винести з музеїв, експонати під склом, те, що оселилося в її домі, і те, що вона щодня носить на собі як частину тіла й біографії. Власне, зараз будемо Ганну розпитувати про її музей і про вірші. Привіт.
Доброго ранку.
Слухай, ну, е, я е, давно <laughs> чекала на те, щоб, по-перше, побачитись, дуже була рада, що ти мені написала, що ти приїздиш. І, власне, е, давай про проєкт, бо це не просто читання поезії, це прям проєкт. Як він народився і е, що, що в ньому?
Ну, я люблю подорожувати і писати про це різні вірші. А в, в подорожах люди часто бачать, ну, от, власне, різні предмети, які там щось означають. Може, це буде щось в музеї, може, це там, не знаю, фігура на набережній стоїть. Може, от на мені зараз перстень, який е, ми купили в Хорватії, в Поречі на вулиці Святого Мавра. Е, про нього в мене є вірш. І про нього, і про зовсім іншу точку світу, і, і як воно між собою пов'язано.
Угу.
Я просто... Є люди, які там пишуть про кохання в основному. Є люди, які пишуть про якісь там, не знаю, тонкі психологічні речі. Мені здається, що багато в чому я пишу про стосунки між е, людьми і речами і е, обмін силами в природі. От.
Проект, е, такий поетка предметна і поетка, <laughs> яка е, метафізична трішки.
Ну, напевно, так, можна так сказати. А коли е, віршів про предмети, ну, те, що можна назвати річчю, можна помацати, подивитись, їх накопичилась велика кількість, друкувати їх не завжди можна з ілюстрацією, тому що авторські права на фотографії в музеях, там це доволі складна історія, я не знаю, може якийсь видавець на це наважиться, я, звичайно, з радістю.
Угу.
А показувати їх людям в, на, на якихось виступах, в тому ж літмузеї, ну музей, ну гріх в музеї, музей не показувати.
Це точно.
<laughs> От.
Це, це от саме той, саме той формат, який для подібних речей підходить.
Мгм.
Можна показати золотого тура з фракійського скарбу і розказати про нього. А він у Віденському музеї стоїть, він, ну це, це чаша для вина формату приблизно цього кухлика, тільки у формі золотого тура, але це не простий тур, до нього дуже варто придивитись.
Мгм. Мгм.
Коли ми були в Віденському музеї, то купили цю листівку, я на цій листівці цей вірш написала, десь він у мене вдома от в такому вигляді лежить.
Слухай, а от цікаво, ти сказала, написала на листівці, а часто ти пишеш від руки і часто ти пишеш щось, е, ну, на тому, на чому прийшлось?
Ну, на чому прийшлося? От я приїхала, мені чоловік подарував блокнот.
Угу.
От я поки тут перебуваю, перебуваю з, з невеликою перервою там з, ну, сьомого, припустімо, липня.
Угу.
От я щось тут понаписувала за цей час.
Угу.
От.
Угу.
Мені зручніше писати на папері. Потім я його набираю, потім я його, ну, іноді можу десь, десь розмістити, але, ну, мені зручніше, знов-таки, мати справу з предметними якимось такими явищами, коли читати з паперу, говорити, говорити живим людям.
Ну, та, говорити живим людям завжди приємно, слухай.
Однозначно.
<laughs> Так, а ми е, з тобою минулого разу, коли бачилися, то твоя збірка, з якою ти вже приїхала готовою, була ще тільки в друці. Ну, або, може, ще не в друці навіть. Точно вже була назва, точно вже було визначено, що це буде. От, я про збірку «Сили безплотні, людські і безпілотні», яка вийшла в тебе в двадцять четвертому році. Можна її показати, ось наша камера, вона тебе бачить, да.
О, тут камера, ось, ось вона така.
А, да. Слухай, тебе там дуже цікаві колажі. А, хто був художником чи дизайнером книжки?
Значить, з колажем історія така. Е, е, був задум там певний, але художниця, е, художниця, так, художня редакторка Юлія Вернигора. От, е, власне, колаж робила вона, і е, вона мене питала, що ще можна включити в обкладинку.
Угу.
В результаті обкладинка вийшла, ну, не зовсім така, як я очікувала, але вона вийшла класна, ну, зокрема, цим прекрасним святим Юрієм на коні.
Так, так.
От цього не передбачалось, але, в принципі, це, це чудова ікона, яка має, е, яка, яка просто, просто прекрасна і доречна для всіх і в війні, і в мирі. Тому, я, тому це дуже такий образ, який, який дуже хороший для поетичної книжки.
Угу, угу. Так. Символічно. Угу. Так, а, тобто колаж вона придумала, а ще там ілюстрації є чи немає?
Ілюстрації. Так, тут у нас такий лютий соловей.
Угу.
І де-не-де теж от із фрагментів колажів щось тут трапляється. Ось. Або, ну, таке...
А оці підписи, це твій почерк взято?
Ні, це якийсь графічний дизайн.
Це графічний дизайн.
Да.
Угу.
Ну, от метелики нічні, про нічних метеликів у мене вірш є, про нашестя нічних метеликів на Харків, от яке було зовсім недавно.
Та, було, було.
Да.
Було в минулому році.
Тільки, тільки що в книжці цій його нема, бо вона вийшла раніше.
Ага.
А от. Але тут про інших нічних метеликів теж дуже крутих.
Так, а власне, читати ти будеш сьогодні. Це буде сьогодні у нас.
Це буде сьогодні у дворі літмузею, в цьому от шатрі такому прекрасному.
Угу. Так, на котру годину до тебе приходити?
Так, на шосту, по-моєму. Це двадцять дев'ятого числа, шоста година.
Я зараз буду уточнювати. На шосту годину, так, на шосту годину, друзі, і а, там є ще такий бонус, що вільний вхід, без реєстрації, просто можна приходити, от, і, власне, поспілкуватися з Ганною Яновською, подивитися на речі, які вона з собою привезла до музею, як свої власні експонати, ну і послухати поезію. От щодо поезії, давай ще поговоримо про поезію. Власне, ти збираєшся читати збірку зі збірки «Золотий носоріг», зі збірки «Сили безплотні, людські і безпілотні» і щось іще, що можна почути тільки наживо.
Ну, е, безумовно, в збірці «Золотий носоріг» є вірш про золотого носорога зі скарбу царства Мапунгубве. Він тут зображений на обкладинці, тільки що він тут в руках жінки, він такий величенький.
Угу.
Світлана Фесенко дивовижно намалювала ці ілюстрації. Вони дуже-дуже за духом близькі Південній Африці. Ну, тільки «Золотий носоріг», він отакий він і є, тільки він менший. Він на долоні би помістився.
Угу.
Ну, в нього прекрасний, прекрасний задертий хвіст. Я, цей, я не, не можу цей золотий носоріг з задертим хвостом.
Угу.
Це, це, це дуже, дуже потужно і красиво.
Ну, ясно. Так, а що ще чекає на сьогоднішніх глядачів-слухачів?
От, в збірці «Сили безплотні, людські й безпілотні» є вірш про мозаїки імператорського палацу.
Угу.
В Стамбулі під Араста-базаром є музей, е, ну, який, власне, так і називається е, імператорський палац. Візант... Був там візантійський палац, і імператор оздобив його, замовив оздобити його там зображеннями е, всіляких полювань, е, людей, тварин.
Угу.
Ну, от те, що люди дивляться, не знаю, по National Geographic.
Угу.
От. Е, Можу почитати цей вірш.
Давай, прочитай.
Отже, тут в «Силах безплотних» тут деякі вірші, власне, розташовані по локаціях. Там є Львів, є Харків, є там Белград, наприклад.
Угу.
От. Локація Стамбул, Константинополь, мозаїки імператорського палацу.
В залі з картинками тато сидить на троні. Я зазираю туди між завіси червоні. Більше нікого. Якщо не заважати, можна по залі великий м'ячик качати, глянути, біля якої картини спинився. Скільки їх на підлозі, дивився й дивився. Може, мій м'яч коло яблуньки зупиниться, де ведмежа там трусить плоди ведмедиця. Може, отам, де вежа, де звірі люті, де діти їдуть з ярмарку на верблюді, там, де осел брикає, пасуться коні, де леопарди здобич в крові червоній, фініки зріють, чи воду несуть жінки. І знову поряд, на відстані, може, руки, лев чи орел, а чи тигр весь смугастий, янтарний. Тату, в химери вим'я, як в зірки на псарні. В неї теж цуценята, а в них, мабуть, крила, тільки літати вони не набралися сили. Тату, а як ти гадаєш, вони рогаті? Хто? Ну, звичайно, химерині цуценята. Тато немов прокинувся, він сміється. Тільки тобі, дитино, таке вдається збити царя із думки і не постраждати. Мабуть, безрогі, як різні там козенята. Грайся тихенько, не відволікай без потреби. Можна іще одне, тільки одне, якщо треба. Тато, а все-таки чом всюди кров червоніє? Слон б'ється з левом, ба навіть і олень зі змієм. І зі списами й луками богатирі барса й тигра полюють на дикій горі, адже на світі див і інакших багато. Сядеш на трон, зрозумієш, відказує тато.
Неймовірно. Ти знаєш, я е, вхопила себе на тому, що я сиджу, посміхаюся, що давно в неспішному ранку не було поезії. <laughs> Я скучила за, за поезією в неспішному ранку. От, е, просто, просто неймовірно, дуже, дуже радісно, що вона знову тут звучить. А, власне, друзі, ви сьогодні не забудьте приходити до літературного музею на вісімнадцяту. Там ви почуєте не тільки цей вірш, ви ще й побачите цю мозаїку, яку Ганна не те, щоб привезла з імператорського палацу, але сфотографувала і покаже вам. А в тебе там ще був килим якийсь, так?
Килим.
Так.
Значить, історія з килимом така. Його показують в, на Криті, в місті Ретимно. Там е, музей етнографічний, де багато в чому схожий на українські етнографічні музеї, де всякі рушники, всякі там народні вироби, макітри, там, чи як вони там в греків, що воно там таке, різні корисні і красиві об'єкти. І серед іншого там був витканий місцевою майстернею яскраво червоний килим.
Та ти можеш його трішечки показати.
Присвячений. Да, значить, його зображують на квитку.
Ну, тут хоче...
Квиток я тут приклеїла, там, де записала вірш.
Ага.
Килим, значить, присвячений ось чому.
Значить, щоб я не помилилася, двадцять першого грудня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, от невдовзі після того, як Грецію, точніше, от Крит, звільнили від турецького панування, туди приїхав принц Георг другий, син короля Греції, Георга Першого. От. І, значить, от він приїхав як з таким візитом, який знаменував те, що от тепер Греція, конкретно Крит, належить до християнських, ну, коротше, перебуває під християнським пануванням, от у них свій король такий. І народ його, значить, приїхав він в столицю острова, на той час місце, місто Ханью, його там дуже вітали, дуже йому раділи, і майстриня виткала килим, де він, ну, в цьому є щось таке, от як на народних картинах, і одночасно щось від єгипетських, наприклад, зображень.
Угу.
В принципі, на Криті багато слідів Єгипту, навіть на морду кота глянути, це єгипетські коти.
Угу.
<laughs> От, так от, ці от фігури, де, значить, на єгипетських всяких зображеннях, там, як правило, всякі фараони, всякі царі, королі, вони великі, слуги дрібніші, там раби ще дрібніші.
Угу.
І от тут, значить, теж на цьому е, зображенні бачимо принц посередині, у нього на голові циліндр, от, по боках там якісь генерали, а ще внизу там люди, які його зустрічають.
Угу.
От. Це якась була дуже велика подія, і я написала вірш про цей килим. Я думала, до речі, я його не сфотографувала тоді, думала, що якщо його зображуть на квитку, легко це фото знайти в інтернеті. Виявилося, що ні.
Але сьогодні ти його будеш показувати.
От, я буду його показувати, як умію, і почитаю, значить, цей вірш про килим з принцем. Ну, власне, червоний килим. Як вернулись зі столиці сестри з дітьми і швагром, лиш розмов було про принца, про парад та про прийом, як на трап червоний килим, як від церкви й до нас, постелили, покотили, як зійшло на берег враз ціле військо в капелюхах, отаких як корабель. І оркестр одразу бухнув, і салют з гармати стрель. А яка юрба зібралась, в оксамиті вся в шовках, то й сестриці красувались у мережевних хустках. Кажуть, отака подія, от удача глядачу. Ну а я мовчати вмію, тож до саду теж змовчу. Мав же хтось козу доїти, дім великий стерегти, каву дідові варити і перепічки пекти. Дід то спить, то все співає, про кохання, про війну, він в житті мене не лає, в нього камінь не жбурну. Може, він веде про себе спів нестримний, як потік, каже всі пісні про тебе, як надходить певний вік.
Сестрам все те не цікаво, хай собі бурмоче і їсть. Їм важлива інша справа, що кому він заповість. Чути й слухать стане сили в цьому домі лиш мені. От зітчу червоний килим та й повішу на стіні. Хай там будуть генерали в капелюхах, кораблях, і ті, хто з ними крокували, всі при стрільбах і шаблях, а між них посерединці в пишнім чорному вбранні видчу я самого принца. Все ж розповіли мені. Будуть і зірки на грудях, будуть плечі в торочках, гудзики блискучі будуть, по два персні на руках, чорний вус і добре око, а щоб зросту, як до хмар, капелюх такий високий, трохи схожий на димар. Чу та й усміхаюсь діду, дід всміхається мені. Може, ще кудись поїду і потраплю у пісні. Чу та й думаю, сестриці, ви пишатись не спішіть. Принц заїхав до столиці, а у мене буде жить.
Слухай, неймовірно. Так, хвилинка кумівства. Тобі Галина Матвієва, письменниця, передає вітання з Гданська. От, слухає наш етер зараз там. І, власне, передає захоплення <laughs> тобою і нашим етером, за що їй велике, величезне подяка. От, бачу, що в Ганни аж слів нема, так що, е, як це, ось цей привіт теплий нас огортає в теплій студії, і, і на жаль, ми маємо закінчувати. <laughs> Все хороше колись має завершуватися, але, друзі, сьогодні у вас є шикарна нагода не завершувати етер, власне, неспішного ранку, так, а прийти ще ввечері, побачити Ганну, поговорити з нею, подивитися на її книжки, подивитися на всі її артефакти, які вона привезла до літературного музею, ну і, власне, послухати тексти, тому що а, ці тексти надають такої наснаги і дають стільки позитиву, просто неймовірно. Я кажу, що другий раз ловлю себе на тому, що я посміхаюся так, як я давно вже не посміхалася. Дякую тобі за сьогоднішній етер. От, і, друзі, будь ласка, вісімнадцята нуль нуль, Літнамет і Ганна Яновська чекають на вас. Бувайте!
Дякуємо. Дякую Галині, особливо з Гданська. <laughs> От. До, до зустрічі, хто прийде. Дуже буду рада бачити.
Бувайте, друзі!